Ой, я психанула. Відрізала всі гілки, які без плодів. Залишились тільки ті, які ось такі грони. І ось там. Все решта я обрізала, тому що мене забадала <laughs> ця фігня. Вони відростають. Ну, щоб ви розуміли, мені до пояса ця кучка. Там мої... Ой, я зараз тут прибираюся. Тут Red Ruby, грейпфрут. Грейпфрут. Вже ось так от забарвлюється. Це Йосеміті і Тахо. Тахо мало зав'язав, а Йосеміті прям весь, весь як лампочками увішан. Шаста, ну, трохи-трохи, тому я її взагалі облисила. Так, це грейпфрут коктейль. Я навіть не показую, але ж тут, о, о, тут прям о, багато, багато, багато висить. О, бачите? Ось такі. Ну, цю гілочку я залишила. Тут шоколадний апельсин. Теж багато нав'язав. Ось залишила, що залишила. Я такі гілки здоровезні різала в палець товщиною. Так, каракара апельсин. Теж я його трохи покромсала. Не добралась до лунаріо. Там у мене дуже багато відводок повітряних, то я його зараз не чіпаю. О, бачите, все Покоцане. Ось це краснодарський нав'язав. Да, багатенько. Ну, Лунаріо теж нав'язала, але ж таке. Він на самих кончиках в'яже, тому гілок багато. Це зараз я теж, напевно, почікую, це мейер. Там він щось, один плодик, і то, я не знаю, мабуть, він його скине. Бо корневую наращував і наращував листву. Хернандіну почікала. Ой. Декапон теж. Він на самих-самих краюшечках в'яже. Прям на самих краюшечках в'яже. Бачите, на самих. То я не можу ці гілки зрізати, бо, о, бачите, на самих-самих, на самих краюшках нав'язав. І там теж. Це обувата. Ну, він наростив, але ж нічого не залишив. Він цвів, але ж пусто. Ну, почекаємо. Я знаю, що він буде, ну, наступного року точно буде плодити. Кліменрубі не хоче поки що. Напевно, ще не наростив. Так, це Орвал. Клементин теж я його не трогаю, бо він поки що розкарячка. Поки що розкарячка. Е, тут у мене така справа. Я багато наробила повітряних відводок, бо він щось, ну, гарно якось так наращує корневую, кореневу систему свою. А ось це у мене експеримент. Коли я йому робила повітряну відводку, першу відводку він відсушив, а другу іншу відводку він залишив, і на цій відводці він рясно-рясно квітнув. А потім залишив два плода. Ось цей, це Памела Валентино. Ось, ну він такий, ой, щас.
З іншого боку зараз зайду. Він. Так, а ну джунглі. Розступіться. О! Ось він який. О. І він ще зелений, тобто він ще буде, е, мабуть, мені здається, що він може ще набрати е, вагу. І ось цей залишив. Ну цей не росте, він, він як от так от залишився, так і залишився. Але він весь, ну тут не, не, не дуже видно, але ж у нього така, ну, коренева доволі така, ну, я його в більше, в більше, в більше, в більше ємність я збільшую. Бачите? І він там, ну ось, ви бачите, да, коренева у нього така дуже добра. Но я зараз не хочу його е- відділяти від мамки, бо м- я не знаю, доносить він плод або ж ні. Тому я його залишила і чекаю, коли він там, <laughs> коли він збільшиться і ми його з'їмо. А тут у мене ще раз, два і три. Я їм декілька днів тому збільшила стаканчики, щоб вони таку гарну кореневу систему наростили. І потім я вже їх від, відокремлю від мамки. Ну, от, якось. І тут ще наробила ось цю, ось цю новеньку. Ну, подивимось, що там буде. Так, це пересортиця, я його не чіпала, ще так порізала трохи, але він ще не квітнув. А ось це мандарин каракара, я йому залишила а, місце для того, щоб він наростив а, свою зелену масу, і потім я подивлюсь, як він буде квітнути, щоб, ну, побачити взагалі, що з ним робити на майбутнє. Тому що він така розкаряка, тут не дуже у нього гарний стан, тому що такі гілочки у нього кривенькі, косенькі. Тому я його поки що залишила. Потім я його подравняю І зроблю з нього красопету. Ну, ось якось так. Готуємось до осені. Мейва багато нав'язала. На, о, бачите, і у нього такі плодики. Є і маленькі зовсім, є і побільше. І такі, і він ще квітнув навіть. І тут, бачите, зав'язав на кінчиках. А, ще ось квітне. Да. Ось такі справи. То я у відпустці. <laughs> У відпустці, так сказати. І ручата мої добрались до підрізки. Я ось цю кучу могучу виброшу на компост зараз. <laughs> Не швиряйте в мене тапками.